Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про пам'ятний набір монет України дві тисячі двадцятого року, присвячений стоп'ятдесятиріччю будівлі Національного банку України. І питання перше полягає в тому, як позбутися патини на монетах, на копійках, ось на копійках десять та п'ятдесяти копійках. Ось тут вже патина пішла така, не знаю, може то від чиєгось пальчика, хто його сюди вставляв, а може від картону, не знаю. Ось вона така є тут. Ну, в інтернеті є багато способів, так як в лимонну кислоту їх е, занурюють, чи в оцтову, але я не перевіряв. Ну, не хочеться спортити якість монет. І хто знає, як відчистити їх, напишіть в коментарях. Друге питання полягає в якості. Ось у нас одна гривня. Ось дивіться, якість просто ідеальна. А номінали монет дві гривні, п'ять та десять, у них вже є тут така ніби потертість. Ось. Вона так не відблискує, як гривня, порівняно з нею. І ззаді витягну. Ну, ззаді якість така ж. Така ж сама якість і взаді в цих монетах. Ну, до медалі питань немає, вона тут якість, в принципі, ідеальна. Ось в кого є такий набір, напишіть в коментарях, яка якість у вас. Чи у вас так, так само з цими номіналами, чи може у вас гривня не такої хорошої якості. Ось хотілося б знати, як, як у вас. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, саме головне. І до нових зустрічей!